Вітаю, друзі! Палій Олександр на зв'язку, і в цьому відео ми з вами продовжимо розбиратися в різних інструментах маркетингу. В цьому відео ми будемо говорити про квізи. Нагадую, що ви дивитесь курс "Практикуючий маркетолог". Це безкоштовний курс для мого YouTube каналу. Welcome, маю надію, що він буде для вас цікавий. В цьому відео ми говоримо про квіз, що це таке, як його використовувати, для чого він взагалі потрібен, які задачі вирішує. Тобто все те, що необхідно для того, щоб його ефективно використовувати. Буквально пару слів взагалі, ну, трошки теорії, коротше, так, типу, що взагалі по квізу. Потрібно розуміти, що квіз ми, по-перше, розглядаємо як інструмент маркетингу, тобто ви, можливо, щось десь чули, що таке квізи, і, можливо, у вас є така асоціація, це щось таке розважальне, типу там якісь ігри і так далі. В даному випадку ми розглядаємо квіз саме як інструмент лідогенерації для бізнесу. Тобто наша задача — це збирати заявки для бізнесу, можливо, вашого, можливо, бізнесу ваших клієнтів, відповідно для того, щоб їх в подальшому обробляти, телефонувати, продавати і заробляти. Думаю, тут зрозуміло. Чому саме квіз? Да, типу, в чому фішка, чому, ну, можливо, ви щось вже про це чули, бачили якісь кейси і так далі. Я думаю, якщо ви, ну, скажімо так, маркетолог, таргетолог з досвідом, то коли до вас приходить якийсь проект і каже, треба ліди на вчора, то, напевне, перше, що приходить в голову, особливо якщо немає сайту, це запустити якісь лід-форми Фейсбуку, так, і отримати багато лідів. В принципі, це окей, типу один з сценаріїв. Як правило, ліди будуть тоді доволі дешеві, їх буде доволі багато, і, в принципі, це ок масштабується. Але проблеми ті самі, да? Тобто це питання якості цих заявок, питання їх ефективності, доволі високий відсоток недозвону, тобто люди не беруть трубку, бо якщо беруть, кажуть, ми там нічого не залишали, ідіть на три букви і так далі. Тобто, відповідно, ефективність цього інструменту, вона, ну, типу, сумнівна, скажімо так. Хоча для бистрого старту ок, типу, нормально підходить. Якщо потрібні якісь якісні заявки, то тут, напевно, приходить така ідея взяти якийсь лендос, да, або створити лендос і на нього запускати рекламу. Теж ок варіант, типу, чому ні. Але якщо, ну, для того, щоб створити лендос, потрібна людина, потрібно ТЗ там розробнику, там ще й дизайнеру, можливо, якщо треба щось зробити таке вже, щоб не соромно було. Питання інтеграції і так далі, і так далі. Це все час, це все кошти, типу, це питання затягується. Знов таки, особливо, коли цього і так нема, навіть там якогось простенького лендінгу. Тому, відповідно, в нас, типу, така виходить вілка, так, що є швидкий тест, швидка можливість запустити ліди, отримати заявки, але не ок якість, або отримувати заявки з лендінгу за більш, ну, за значно високу ціну, ніж лід-форми, ну, скоріш за все.
І вони будуть, ймовірніше, більш високої якості, але питання ціни, типу, що вони будуть дорожче. А плюс треба час і гроші для того, щоб це все зробити, створити і запустити. Тобто питання швидкої гіпотези, воно тут, ну, типу, не зовсім швидке. Якраз в цьому випадку нам допомагають квізи, тому що квіз можна створити на... Ну, доволі багато сьогодні є конструкторів сучасних, які дозволяють створити квіз без якихось знань та програмування, дизайну там і так далі. Тобто це створюється там за 15 хвилин в візуально зрозумілому інтерфейсі. Зробити квіз, згенерувати URL-посилання, в тому числі на вашому піддомені, і закинути цей квіз в рекламу. Думаю, тут зрозуміло, зараз на практиці це з вами будемо робити. Ми будемо сьогодні розглядати це на прикладі сервісу ADS Quiz, який є нашим, скажімо так, партнером в цьому міні-курсі, за що дякую. Тобто це конструктор квізів, який дозволяє створити квіз-опитувальник для того, щоб запустити його в рекламу. Насправді, ви можете використовувати будь-який конструктор квізів. Мені здається, сьогодні вони всі, ну, та так чи інакше, вони схожі за своїм функціоналом, всі мають там доволі велику кількість питань різних типів. Є інтеграції, ну, у нормальних сервісів є інтеграції там, я не знаю, з аналітикою, там, з Телеграмом, там, з вебхуком, так і так далі. Є можливість створювати розгалуджені питання, тобто коли кожне наступне питання залежить від попередньої відповіді, а там вбудована CRM-система, ну і купа всяких плюшок, які там можуть бути більш специфічні, але вони потрібні. Дана платформа все це підтримує, тому давайте, напевно, одразу до діла будемо її тестити. Так, давайте зараз зайду, хвилинку. Окей, я зайшов, в мене пустий, зараз бачимо пустий дашборд, тобто тут нічого немає. Давайте, може, все ще трошки ось так зменшу. Нічого немає, тобто мені потрібно створити квіз. Зверніть увагу, що я в цьому відео, точніше в цьому курсі, в принципі, підбираю сервіси таким чином, щоб ви могли це все потестити безкоштовно. Цей сервіс не є виключенням. Після реєстрації ви отримаєте 100 безкоштовних лідів, чого достатньо для того, щоб потестити, взагалі зрозуміти, чи підійде цей інструмент вам. Тому що, знов-таки, хоч я тут рекламую цей сервіс фактично, але треба розуміти, що будь-який сервіс не є, ну, типу, не є панацеєю, тобто це не значить, що там квіз – це щось таке, що вирішує будь-які проблеми. Наприклад, квізи дуже круто підходять, якщо у вас якісь послуги, але, наприклад, не дуже підходять, якщо у вас e-commerce, та, типу, це вже історія більше про фіт, про каталог, про якусь звичайну там більш класичну воронку там через додавання в корзину і Purchase і так далі. Тобто треба розуміти, що для кожного інструменту є якийсь ідеальний сценарій, типу там для бота ідеально підходить інфобіз, так і так далі. Тобто це теж треба розуміти, і чим більше ви таких інструментів знаєте, чим відповідніше у вас більше можливостей для якогось тесту, для перевірки якихось гіпотез і так далі. Тож, сервіс тарифікується по заявкам, да, тобто він дає певну кількість заявок для отримання. Відповідно, ви, якщо переходите на платну версію сервісу, у вас просто та ліміт там збільшується, типу, в багато разів. Що нам потрібно розуміти? Давайте в цьому відео створимо якийсь квіз. Наприклад, ну, навіть не наприклад виходить, а так і є. Уявіть, що ви маркетолог, таргетолог, ну, напевно, ви є таргетолог, поставте плюски, що ви таргетолог. Уявіть, що ви таргетолог і ви хочете запустити рекламу на лідогенерацію на квіз. Тобто ви хочете збирати заявки через квіз. В чому основна відмінність, в чому фішка? Давайте ми бачимо, можна створити квіз з нуля, можна обрати готові шаблони. Давайте оберемо готові шаблони. Наприклад, там що нам підходить, є послуги, маркетингові послуги. Тобто, в принципі, це теж не підходить. Перед тим, як його скопіювати собі в кабінет, да, це готовий шаблон, типу готовий макет, можна натиснути «Переглянути». Давайте переглянемо, що це взагалі таке. Тобто, сервіс нам генерує посилання, задача якого зібрати з потенційного клієнта всю необхідну нам інформацію. В даному випадку, ну, давайте подивимося щодо запитання, яка мета вашої рекламної кампанії? Ну, наприклад, не знаю, збільшити кількість заявок в бізнесі. Підходить? Підходить. Скільки заявок в місяць ви хочете отримати? Ну, давайте 500, ось, коротше, ось так. На якому етапі перебуває ваш проект? Реклама працює, але неефективно. Окей. А який рекламний бюджет на місяць ви плануєте? Давайте до 500 баксів. А бонус, який ви хочете обрати? Ну, нехай там аудит кабінетів, не знаю. Окей. Як зветься ваша компанія? Якось так. І в кінці ми забираємо ім'я телефону. А в чому фішка? Да? В чому так? <clears throat> Справа в тому, що якщо ви ось ці всі питання додасте собі на лендінг кудись, типу з таким текстом, так, великим, то це, скоріш за все, призведе до того, що у вас взагалі не буде конверсії, тому що коли людина буде бачити стільки питань, в неї будуть очі на лоба вилазити, і вона просто скаже, ну, типу, ти сьогодні, <laughs> так, типу, потім це зроблю в кращому випадку. Ну і, звичайно, за класику жанру вона потім завтра за це забуде. А якщо ви даєте порційно це, тобто ось питання, ось ще одне питання, це виглядає більш зрозумілішим і не лякає, скажімо так, якимось об'ємом. І ви таким чином можете збирати більше інформації з доволі високою ймовірністю того, що людина все ж таки залишить свою заявку.
Десь там в рамках 20-25% трафіку залишає заявку. Це доволі висока цифра. Зрозуміло, що це залежить від кількості питань, від ніші, але цифра доволі приємна. Тож я беру, тисну "Обрати", тобто я копіюю, да, мені автоматично копіюється цей шаблон мені в адмінку, в мій профіль. Тепер я можу з цим квізом працювати, змінювати тут текста, змінювати там кнопки, фотки, коротше, все що завгодно. В чому тут головна відмінність? Якщо ви просто збираєте заявки, наприклад, через там лендінг, умовно, де у вас там телефон, там, не знаю, ім'я, e-mail, там може ще якісь пару питань, то питання в тому, що коли ви заявку цю отримуєте, вам треба набрати людину, зібрати більше інфи для того, щоб підготувати якийсь офер. І це проблема, тому що, умовно, я залишив заявку на сайті. Ну, уявіть собі, так. Я менеджер з продажів, до мене приходить заявка. Просто написано "Саша, телефон". Ну, навіть там може ще якась там якесь питання було, не знаю, якась там додаткова інформація. Я набираю, кажу там: "Вітаю, доброго дня, мене звати там Олександр, менеджер з продажів, там підкажіть, будь ласка, що вас цікавить, бачу вашу заявку на нашому сайті". Відповідно, мені треба пробрифувати цього клієнта, мені треба спитати там 1, 2, 3, 4, 5, 6 питань, якщо не 15, зрозуміти там, що людина хоче, сказати "дякую вам велике, зараз я підготую там пропозицію і там скину вам Viber, не знаю, в Telegram або там трохи пізніше вас наберу". Тобто виходить, що мені треба підготувати офер якийсь час і надати цю інформацію. Уявімо собі, там, не знаю, у нас школа англійської, наприклад, да, школа англійської мови. А у нас, до речі, дуже багато клієнтів школи англійської мови саме з квізи використовують, вони доволі ефективні в цій ніші. І якщо це брати без квізів, то відповідно мені треба набрати, спитати там, коли є час, який формат навчання і т.д. і т.д. Я кажу "дякую", потім заходжу там в свої календарі, дивлюсь, коли там в якого вчителя є час, там під яку групу, який рівень, коротше, купу-купу нюансів. А потім набираю в другий раз, і, можливо, вже на другому разі в мене вже якийсь є офер. І це доволі складно, і це доволі затягується, тому що сьогодні ринок дуже активно розвивається, всі приймають рішення швидко, відповідно, ви теж повинні діяти швидко. Коли до вас приходить заявка з квіза, і у вас є вся повна інформація, тобто ви вже бачите, там, що він хотів, там, на яку годину, в який в нього рівень, яка в нього мета, ось його телефон, і ви вже перед тим, як дзвонити, ви вже готуєте цей офер. Ви вже телефонуєте, кажете: "Вітаю, Олександр, бачу там вашу інформацію, вашу заявку. Згідно з того, що написали там 1, 2, 3, 4, 5, в мене є ось така пропозиція, ось такий офер, будь ласка, цікаво чи ні, да, типу, працюємо, не працюємо". Тобто, відповідно, ймовірність того, що ви там з першого контакту одразу стане він вашим клієнтом, це ну, типу, набагато вище. І тому це, в принципі, працює ефективніше.
Особливо треба розуміти так, що коли ви дзвоните перший раз і там щось починаєте питати, то клієнт може там десь їхати, там, не знаю, в авто, там, де в метро, йому буде незручно. Ну, типу, купу нюансів, відповідно, ймовірність того, що він десь злиється, коротше, поки ви до нього достукатись, якби ймовірність доволі висока. Тому квіз, він може бути таким посередником між простою формою лідформою, да, типу запустити на лідформу, і більш якісними заявками з лендосу. Тобто це щось таке посереднє, яке дозволяє отримувати заявки високої якості, але за невеликі кошти, ну і доволі великої кількості. Тож нам згенерував сервіс цю сторінку. Ось ці всі питання. Я можу зайти в будь-яке питання, ну, в принципі, можна, починаючи з першого, там щось замінити, замінити фотку. Давайте. От я свою фотку додам. <laughs> Ось таку. Замінити фотку. Давайте якось ось так. Ну, да, фотка не найкраща, але думаю, ви зрозуміли. Тобто я можу замінити фотку, замінити тут текста, тобто, ну, коротше, я тут все можу редагувати, це не є проблеми. Можу додати якийсь бонус, це, до речі, дуже важливо, щоб ці бонуси були, тому що людина буде більше мотивації пройти ваш квіз. Або, наприклад, в залежності від ситуації, можете взагалі вимкнути перший крок, щоб його взагалі не було. Тобто, щоб людина одразу переходила на питання. І тут по питанням так само, так, ви можете його прибрати, можете щось додати, додати якісь нові питання, новий крок, або додати свій варіант, якщо людині треба ввести щось там своє неважливо. Тобто це все редагується. І знов таки, фішка в тому, що це дуже швидко створюється. Да? Тобто я одразу можу подивитися, як це буде виглядати на ПК, на мобайлі. Можу додати будь-які питання, тут не обмежено в кількості. Можу додати різні типи питань, це може бути список, це може бути поле вводу, тобто просто якийсь інпут. Якщо таке дуже питання специфічне і ви не можете завчасно продумати всі варіанти, то можете просто ввести, типу, введіть ваш варіант, да, там, або те, що вас цікавить, або опишіть щось. Ну, тут в залежності вже від якого бізнесу, про який бізнес ми говоримо. Так само там картки товари, повзунок і т.д. і т.д. Тобто, ну, коротше, обирайте те, що для вас підходить найбільше. Якщо щось не потрібно, знов-таки ви можете це прибрати. Окей, тобто підібрали питання 1, 2, 3, 4, 5. Давайте я для простоти, напевно, залишу буквально пару питань, просто щоб ми зрозуміли, як це працює. В кінці ми забираємо телефон. Тут можна, наприклад, додати там прізвище, не знаю, можливо, якесь додаткове поле, типу, наприклад, не прізвище, так, а там введіть ваш нік телеграму, не знаю, чи будь-що. Всі ці кнопки також вони редагуються, можна там щось назвати ОК, забрати і т.д. і т.д. Після цього можна, наприклад, увімкнути переадресацію. Тобто, наприклад, якщо людина залишила заявку, ви можете автоматично перелінкувати, переадресувати людину, наприклад, на ваш Instagram, на ваш Телеграм, на ваш сайт і так далі. Це доволі, насправді, цікава історія, тому що, наприклад, там Ми тестили це на основі фітнес-клубів, і це круто працює, тому що ми і заявку отримали, і підписали людину на себе. Навіть якщо вона не сконвертує тут і зараз заявку, вона буде дивитися за нами в інсті, і рано чи пізно там вже якийсь тренер, якийсь відос вже може ну, коротше, продати основну послугу клубу, і, коротше, він повторно звернеться до нас. Тобто це ок. Окей, тобто ми створили цей квіз. Знов таки, тут, якщо там буквально пару слів, так, можна зайти в дизайн, можна підібрати там різні кольори, якісь гами, там підібрати щось під ваш, наприклад, логотип, під ваш якийсь там, не знаю, коротше, під якісь ваші сценарії. Тут можна взагалі брати якусь свою тему, тобто свої кольори, які вас цікавлять. Це все кастомізується. Наступний момент важливий — це те, що є і інтеграція налаштування, тобто ви можете підключити Facebook Pixel, TikTok Pixel, аналітику, Tag Manager, передати дані через webhook кудись в ApiX Drive, в Telegram і так далі. Можна підключити свій власний домен, тобто сервіс автоматично генерує якесь посилання на цей квіз, але якщо вам потрібно, щоб ваш квіз знаходився за якусь вашу адресу, наприклад, адресу вашого сайту, а ви можете зробити його під доменом, ну або основним доменом, це в залежності вже від вашої задачі. Цей квіз можна вставити в сайт, в код сайту, тож він був як попап, наприклад, з'являвся при кліці на якусь кнопку, або там в коді сайту був як частина сайту і так далі. Тобто це теж можна все зробити. Тож, зробили сайт, давайте, точніше, вибачте, зробили квіз, давайте я його зберігаю, мені просять назвати його якось. Ну, я, вибачте, щось ось таке веду, зараз це не важливо. Вставлю. Так, я там, правда, такий шаблон вибрав кастомний. Ну, окей. Яка мета вашої рекламної кампанії? Набрати базу. Скільки заявок в місяць вам необхідно? Ось стільки. Ось так. І ми блін, тут ввів купу всього, ладно, зараз. Ком. Окей. Є. Відправляю. Бачимо, там була переадресація автоматично на загальний лендінг. Звичайно, якщо будете використовувати переадресацію, треба змінити щось на своє. І що я бачу далі? Що коли я відправив заявку, тепер я, ну, по-перше, бачу цей квіз, ось який я створював. Я можу зайти в ліди, і тут я бачу якраз цю заявку. Так, я бачу, що там такий-то Саша, мій нік в Телеграмі, мій e-mail, мій телефон, я можу натиснути детальніше і подивитися, що він відповів, що цей користувач мені відповів. Тобто, наприклад, я бачу, що моя мета – це набрати базу, ось таку кількість лідів мені потрібно, на якому етапі зараз мій проект, і я перед дзвінком вже можу це все проговорити, на основі цього зробити якийсь висновок і вже перед дзвінком запропонувати якийсь офер.
Зрозуміло, що ми там багато питань прибрали просто для тесту, але ви розумієте так, що можете додати більше питань, вони у вас всі будуть перед вами, і відповідно перед дзвінком ви можете це все пропрацювати. Ми бачимо час, ми бачимо, хто це, коли це, що він відповів, тобто вся інфа за нами. Більше того, якщо цей трафік був, наприклад, там з Фейсбуку, ну неважливо, коротше, якщо він був з UTM-мітками, давайте ось так. Якщо він був з UTM-мітками, то тут знизу що будуть UTM-мітки, типу там креатив такий-то, рекламне оголошення таке-то, компанія така-то. Тобто у вас взагалі є вся інфа, звідки ця заявка надійшла, з якого креатосу, з якої аудиторії і так далі. Це взагалі, а ще з якого плейсменту. Типу там ФБ, Інста, Сторіс, стрічка і так далі. Що дасть вам дані для більш такої потужної аналітики. Все це свято можна запакувати в Telegram, тобто ви будете отримувати ці заявки прямо собі в Telegram, причому як в особистий з бота, так і в канал, наприклад, з вашим клієнтом. Ви можете просто зайти, завантажити всі ліди одразу в Excel, тобто, коротше, ви можете працювати прямо з ними тут, як така типу CRM-система вбудована, або, наприклад, передавати їх кудись далі, в тому числі в якусь вашу CRM-ку через webhook, там, не знаю, в KCRM, Sales Drive і так далі, і так далі. Далі, що ми робимо, як це далі все робити, запускати? Ми створили квіз, ну, створили з нуля або обрали готовий шаблон. В мене є цей квіз, я беру, тисну ось сюди, в мене копіюється його послання, посилання цього квіза. Далі я заходжу в рекламний кабінет. Так, зараз я відкрию секундочку, рекламний кабінет. Важливий момент, що сервіс робить цю брудну роботу за нас, і фактично він автоматично створює подію лід в Facebook Ads. Тобто, коли ви запускаєте рекламу, сервіс автоматично трекає відправку цього ліда, да, ось цієї заявки на квізі, як подію лід, що, відповідно, нам дуже спрощує задачу, тобто не потрібно думати, що там, як це буде називатися, як це створити, на що оптимізувати і так далі. Фактично, все, що мені треба тепер зробити, це зайти в кабінет. Давайте я візьму той кабінет, який десь ми вже тестили. Взяти його піксель цього кабінету. Я для цього що? Заходжу. Так, що тут я бачу, вже тестив. Це, напевно, ми вже з вами запускали в попередніх відео. Я заходжу в Event Manager, просто копіюю піксель, ідентифікатор. І вставляю цей ідентифікатор в сам квіз. Да? Тобто знаходжу ось він, ідентифікатор мого пікселя. Заходжу в цей наш квіз, налаштування, інтеграції, Facebook Pixel, вставити, зберегти, все готово. Тепер цей піксель буде стояти на моєму квізі, збирати інфу про всіх користувачів, тобто я зможу тепер оптимізувати рекламу під потрібну мені подію. Так, де там мій кабінет? Повертаюсь до нього. Тобто в мене тепер буде автоматично створюватись ось ця подія лід. Тепер все, що мені потрібно, це зайти в рекламний кабінет.
Сам Ads Manager, створити нову кампанію і обрати ціль конверсії, да, тут обрати покупки. Точніше, вибачте, в моєму форматі, в моєму випадку це будуть ліди. Обираємо ліди, налаштувати вручну. Ну, в принципі, можна автоматично, але знов таки я завжди обираю вручну. І на етапі налаштування цілей ви обираєте, по-перше, сайт, да, тому що квіз – це фактично веб-сторінка. Шукаємо наш піксель, ось він. І обираємо подію лід. Все готово, можете запускати рекламу. Тобто, фактично, бачите, ніякого зайвого геморою у вас не буде. Ви поставили піксель, квіз буде автоматично генерувати подію лід при відправці заявки. В принципі, все. Далі там за замовчуванням ви налаштовуєте собі рекламу, обираєте ціль, аудиторію, інтереси т.д. і т.д. На етапі налаштування самого креативу, що вам тут потрібно буде фактично зробити, це просто скопіювати оцей квіз, його адресу, і вставити відповідне поле там, де URL. Де він там, ось тут. Все, Ctrl-C, Ctrl-V вставили, забули, і запустили, і чекайте заявки. Тобто, погодьтесь, в принципі, нічого складного немає. Знов таки, в чому велика перевага? Фішка в тому, що ви можете швидко тестити гіпотези. Оце фішка в тому, що, ну, реально ви економите дуже собі багато часу. Вам не треба шукати якийсь там конструктор сайту, думати над дизайном, там, не знаю, шукати якихось спеціалістів і так далі. Зайшли або з нуля створили, тобто кастомні якісь питання, коротше, все, що ви хочете. Або, можливо, якщо тут є вже це готове, то, відповідно, навіщо вам видумувати колесо, якщо є все вже готове. То, наприклад, не знаю, бронювання котеджу на, що там у нас напевно, на якийсь відпочинок. Наприклад, а як це буде виглядати? Бонус прогулянка на квадроциклах. Окей. Ваша мета відпочинку, наприклад, ось така. Ми пропонуємо локації будь-яких потреб. Беріть, що вас цікаве. Дім на вершині гори, дім у лісі. Ну, коротше, типу, якісь є котеджі в них. Обрав, наприклад, на яку кількість людей потрібний котедж. Ну, нехай там, не знаю, буде на 7 людей. Коли ви відпочинаєте, коли ви плануєте відпочинок, не знаю, там, наприклад, якось так. Якось так. Далі. Які побажання для відпочинку? Тобто тут ще розумієте, в чому фішка? В тому, що я, наприклад, як клієнт міг навіть не знати, що взагалі таке є в компанії. А завдяки питанню я наче, якби компанія наче і деталізувала, що ви хочете, а з іншої сторони вона через питання розповіла, що в них взагалі є. Тому що якщо б я цього не знав би, я б, в принципі, це не замовив. А так я, ну, зайвий раз подумаю, що вона може ще щось цікавити. Умовно, я хотів там поїхати кудись в будиночок в ліс відпочити, а тут я бачу, що є ще якась рибалка, банька, там прогулянка на конях, да, там велосипеді.
На квадриках, ну, купу, коротше, якихось ще додаткових факторів, де я можу <laughs> залишити свої гроші і компанія заробить, але таким чином я ще дізнався щось нове про цю компанію. Навіть якщо тут прямо зараз не буду готовий це купити, на місці я можу згадати, що, блін, там в них ще були квадрики, і, відповідно, ще докупити щось. Там, бачите, можна брати один варіант, а можна брати багато варіантів, це налаштовується. Так, ну і все, ми забираємо, в принципі, телефон, e-mail, погнали, телефонуємо, продаємо. Відповідно, мене менеджер тепер набере, скаже: "Олександр, доброго дня, бачу вашу заявку там на 0, там 4, 12, там на 12 квітня, там потрібен домик в лісі, там з такими-то додатковими функціями, да, будиночок у нас є, ось наш офер, будь ласка, ок, не ок, да, погнали, чекаємо вас там на нашій резиденції. Тобто все, одразу перший дзвінок і одразу офер, то одразу я вже готовий купити, мені компанія пропонує одразу вже якусь дію, вона вже не деталізує, не уточнює, тобто вже все зрозуміло. І навіть якщо з якихось причин я не взяв трубку, десь там бігав, не побачив, не знаю, тривога була, я десь сидів і так далі, і так далі, в мене завжди можуть писати це на Viber, в Telegram вже з конкретною пропозицією. Тобто це дуже підвищує якраз у цей момент в покупку. Тут є доволі багато шаблонів, я раджу, якщо будете використовувати цей сервіс, раджу просто їх переглянути, навіть якщо вам прямо сьогодні не потрібно, тому що коли у вас буде такий клієнт, ви такі одразу окей, був там такий шаблон, можу прям за 20 хвилин його створити, запустити, подивитися, що з цього вийде, як це буде працювати. Умовно, до вас там приходить якийсь клієнт, який займається доставкою квітів там по місту, ви обираєте, знаєте, що є вже цей шаблон, і ви вже знаєте, які там орієнтовно питання можуть бути. Тобто, відповідно, ви вже розумієте, що як це буде виглядати, да, наприклад, там, до якої події необхідно підібрати квіти, та, на день народження, там, вчитель і так далі. Наступне питання, чи потрібна доставка квітів, тобто заберу сам, не вирішив, або там термінова доставка. Чи є побажання певних квітів, так, тобто бачимо, що можемо брати якісь готові рішення. Який формат упаковки, крафт, там, корзина, коробка, ну, коротше, типу, молодці, деталізували. І чи потрібні якісь додаткові подарунки. Все, і фактично там 3 хвилини я залишив цю заявку, що я хочу, як це повинно виглядати, і менеджер одразу може це швидко зробити, набрати і продати. Тобто, ну, це взагалі круто. Плюс треба розуміти, що тут є ще логіка питань, тобто це коли, наприклад, попереднє питання буде залежати від наступного, від попередньої відповіді. Умовно, там, от, чи є побажання певних квітів. І, наприклад, людина відповіла троянди. А в нас, наприклад, трояндів є там, не знаю, 150 видів, да, або там, ну окей, для спрощення нехай буде два види якісь, або там три види. І що я можу створити? Я можу створити якесь питання з фотографіями цих квітів, але це питання буде показуватись тільки в тому випадку, якщо людина на попередньому питанні відповіла саме троянди. Тобто я тисну налаштування логіки питань, на питанні Чи є побажання певних квітів, я обираю обрано один з варіантів і обираю троянди. Все. І тепер, якщо в попередньому відповідь попередня була троянди, тоді і тільки тоді він побачить цей квіз, та саме це питання. Тобто ми таким чином там 10 різних людей може пройти ваш квіз по-різному, тому що кожен з них буде бачити різні питання, в залежності від того, що він там відповідав на питання. Це взагалі дуже крута штука. Дуже раджу використовувати це для того, щоб сегментувати вашу аудиторію і дати, ну, підібрати більш такий персональний офер. Тому що ви тоді можете набагато менше зробити питань зайвих, які не потрібні, але чітко деталізувати і дати якусь конкретну пропозицію. Фух, окей, думаю, з цим ми розібралися. Знов таки там дизайн, кольори, інтеграції, тут все налаштовується, все є. Є техпідтримка, можна щось спитати, взагалі не проблема. Окей, маю надію, що трошки розібрали для себе. Напишіть, будь ласка, що ви зрозуміли, що зрозуміло, як це працює, для чого це потрібно. Знов таки повторюсь, так, що ви копіюєте посилання, вставляєте в рекламний кабінет, просто при цілі ліди, обираєте потрібні пікселі, які ви вставили на квіз. Ну, якщо він у вас всього один, тоді він у вас просто один не буде, просто в мене було багато. І оптимізуєте на подію лід. Тоді реклама буде оптимізуватися на тих, хто, ймовірніше за все, відправить вам заявку, да, то хто залишить заявку. І все, далі ви працюєте з цими заявками, налаштували собі якусь інтеграцію в бот, вам всі заявки досипляться, ви їх одразу бачите, опрацьовуєте і продаєте. Ну, чого, в принципі, я вам, друзі, і бажаю. Добре, на цьому, в принципі, думаю, все. Я думаю, зрозуміло. Як завжди, якщо якісь питання, пишіть, додавайтеся до мене в інсту, давайте дружити, задавайте питання, буду радий вас бачити серед підписників. Добре, друзі, на цій <laughs> ноті з квітами я з вами прощаюся. Дякую за перегляд і побачимось в наступних відео.